Яка таємниця вам скоро відкриється? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і дивимося, яка таємниця вам скоро відкриється. І кого це буде стосуватися. Ну, це буде стосуватися вашого партнера. В когось програється, що це навіть ваш законний чоловік. Або ви спілкуєтеся вже доволі довгий період часу. Тут ви багато турбуєтеся, переживаєте, чекаєте, між вами відстань і занадто далека відстань, контролювати ви не можете його. Відкриється вам таємниця така. У вашого партнера з'явилося спілкування з іншою жінкою. Тут виходить трикутника. Недаремно ви його підозрюєте, тому що е, останнім часом він якийсь став холодний, відсторонений, почав вам влаштовувати качелі, почав вам, вами маніпулювати. Втрачати ви його не, не хочете, але і зробити ви нічого також безсила, змінити щось. Оця таємниця вам відкриється, ви дізнаєтеся про іншу жінку.